Друзі, всім привіт! Я від трояндової краси в захваті. Подивіться, як оця троянда заплелася. Вона просто залізла на туї, на таку висоту, дуже-дуже високо. Зараз, щоб ви розуміли, яка це висота, покажу. Ось стою я. А ось троянда. Отак вона високо туди, туди, туди йде. Як її показати, вона високо, набагато вище, аніж я. Отака вона висока. Ось така висота троянди. Пішла майже в небо, називається. На тис також залізла. Ой, друзі, вона сюди вилізла. Бачу я барбариси з цього боку. Так, і біля тису ось отак троянда. Ось така краса від троянди. Тис, він не колючий, не колить. Взагалі, такі ніжні, ніжні, ніжні хвоїнки. Все збираюся про тис зробити відео, наскільки це така ніжна рослина. І ось така трояндочка. Висить, іде тротуарна ось доріжка, люди ходять. І така краса над трояндова, над тротуарною доріжкою. І зараз я побачите, як троянда сплелася з бересклетом. Я такого також ще не бачила. Я вам покажу її. Ось бересклет. І ось як троянда заплелася на бересклет. Бересклет отакий величезний, величезний. І ось отак на бересклет залізла троянда. От як можна такої не зупинитися і не помилуватися саме такою красою. Далі також квітнуть троянди. Ох, ця трояндова краса зовсім не дає проходити. Іриси також квітнуть. Далі рододендрони. І ось трояндова краса, яка захоплює нас, зачаровує. Хіба можна проходити, якщо троянди бачу на своєму шляху, ніколи не можу пройти. Така трояндова галявина, яка мене не відпускає йти далі в магазин. Зібралася сходити в магазин, в інший, ніж зазвичай хожу. І оце таку красу побачила.
Ця краса зачаровує. Ще раз іду повз красу з бересклетом. Далі ми бачимо, також у людей квітнуть троянди у дворі. Це тут приватний будинок такий. І знову іду до цієї троянди, яка заплелася на тис і заплелася на тую. Це туя смарагда, здається. Отак. Вона собі росте та й росте. Туди в небо, тягнеться до неба, до сонечка. Їй так подобається рости. Скоро липа буде квітнути вже. Здається, вже липовий аромат. І ще покажу вам цю троянду, яка замилувала, зачарувала, що відійти складно від цієї краси, але я не запізнююся в магазин, тому можу собі дозволити не тільки полюбуватися цією красою, а й вам, друзі, показати. Можливо, я чому ще показую? Те, що ви бачили таку красу, це перше. А по-друге, можливо, хтось вдома захоче так зробити. Це також безпроблемно. Вона гілочки кидає просто на ці дерева, які ростуть поруч, і росте безпроблемно. Ці господарі з такими трояндами не мають проблем. Троянди пробиваються. До речі, в мене під двором я біля берізок посадила такі троянди, і вони також собі шукають шлях, плетуться на берізки, але обов'язково вилазять до сонця і шукають, де більше сонця, і показують свою красу саме біля берізок. На такій гарній ноті я хочу вам побажати великого щастя, завжди гарного настрою, мирного неба і всього доброго. До побачення!